Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Ось так, шановні, шановні, доброго здоров'ячка. Щотижня о цій порі вас вітає гумористично-розважальна передача обласного житомирського телебачення «Жарт-клуб Побрехеньки». Девіз головний нашої передачі: самі брешемо, всіх запрошуємо, самі знайомимось і всіх знайомимо. Сьогодні весна, чудова погода, і ми будемо знайомитися з нашим містом, хоча ми його знаємо, і з нашим же містом будемо знайомити і вас.
Ой, хорошо.
З такої ми мети ви викликали таксі, нове таксі в нашому місті, таксі «Бліц» 550101. Отже, тут можна дозвонитися і по Київстару, і по Джусу, і МТС, і Джинс, і КТ, і Лайф, і Білайн.
Элайв.
Можна дозвонитися таксі і викликати. А які послуги? Ось дивіться, грузові перевозки, продуктові замовлення, послуга, автопілот, замовлення таксі на певну годину, кур'єрські послуги, поїздка за містом, обслуговування урочистих подій, обслуговування ділових зустрічей, евакуація автомобілів, екскурсія та за містом і по місту. От цим ми і скористаємось. І буде пост.
В общем, повний бліц.
Да. Оцією послугою ми скористаємося сьогодні. Але хлопці от дивляться на мене і думають, коли ж ти вже заткнешся? Коли ти вже зіб'єшся? Да? Ну, то за традицією я пускаю побрехенечку по колу, і я знаю, що зараз скаже Олександр Шкарупа. Валера, що він скаже? Він скаже, от вчора я їхав на таксі «Бліц» і там побачив дві дівчинки.
Ні, я не дві дівчинки вчора побачив на таксі Бліц, а їхала в таксі Бліц два єврея. Один і каже: "Я слышал, що ти женился на русской". А він каже: "Так і так, а зачем?" Ну, еврейки просто часто болеют, а русские что, не болеют? Болеют, но их не так жалко.
Дзвонить дід до пожежної частини.
Алло, алло, це пожежна. Вишліть нам машину води.
А у вас що, пожежа?
Та ні, труби горять.
Ну, це, звичайно, на таксі ж Бліц приїхала молода пара до кафе, сидить, молодий чоловік, так, ця дівчина піднялася, молодий чоловік замовляє офіціанта, каже: скажіть, а до цієї вашої фірменної страви, каже, яке краще, сухе чи півсолодке? Той каже, а ви з дамою? Той каже, да, з дамою. А яка? Ота, що ото пішла танцювати? Угу. Та візьміть горілки.
Покрепче. Це на таксі Бліц приїжджає новий русський додому, такий весь каже, ну що, вона, жінка каже, вечеряти будеш? А що, каже, є вечеряти? Ну що є, краби, каже, омари, фондю, каже, чорна ікра. Він каже, так мені хочеться картопельки з лучком. Вона каже, а ти заробляй, як всі мужики, і будеш їсти картопельку.
Автомобільна тема. В Москві був затриманий водій москвича, який підпалював іномарки з гаслом «Москва для москвичів».
Садится в блиц такси мужчина и грустный такой грустный. А водитель спрашивает: а что ты такой грустный? Да, говорит, завалил экзамен в ГАИ. Говорит, а что, поехал на красный свет? Да нет, даже не дали мне двинуться с места. Что, сел на заднее сиденье? Да нет, нормально, открыл дверь, подготовил машину, сел, пристегнулся. А чё ж тебя завалили? А повернулся к инспектору и говорю, и вам бы я тоже советовал пристегнуться.
А це теж до бару підходить чолов'яга, значить, замовляє коктейль, там, горілочку, і все. І замовляє 6 соломинок таких оцих, так, 6 штук. Бере скотч і склеює, склеює, склеює їх. А офіціант каже, що ви робите? Каже. А мені, каже, лікар порадив, каже, подалі триматися від спиртного. <laughs> Ну що ж, шановні, сідаємо ми до таксі «Бліц» і їдемо по місту, подалі від спиртного, по місту, а швидше всього ми поїдемо до природи, ближче до природи. Весна, чудова погода. Ну що ж, радісно на душі, чудовий весняний настрій.
Ой, весна хорошо.
Це в таксі «Бліц». І зручно, і затишно, і швидко, надійно, і, що головне, дешево. От. І дешево розповідати побрехенечки, <laughs> нам дорого не платити. Отже, в аптеку заходить чоловік і каже до продавця: дайте, будь ласка, спирту. Каже, ну а рецепт є? Є, каже, кілограм сахару, літр горілки і 200 грам дрожжей.
Це два кума зустрічаються, один каже: кума, що це ви на городі робили? Картоплю садив. А чого вночі? Щоб жуки не бачили.
<laughs> От ми в таксі «Бліц», ну я так для себе так оприділився, що не буду розповідати про поганих таких побрехенечок про водіїв, от, про таксі, І про даїшників.
Ага.
А то не дай Бог на що це зараз перестрінуть і скажуть, давай плати штраф. От, <clears throat> ніколи вони цього не говорять. Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні, прикуси язик, не можна.
Просто запитання отаке, чи важко випити літру горілки? Каже, випити легко, але утримати в собі важко.
Скільки жінка не ховала своїх коханців по шафах, по холодильниках, по балконах, а чоловік з відрядження не повернувся.
Це приходить поручик Ржевський на бал і представляється: прапорщик Ржевський. Тут друг до нього підходить, каже: "Слухай, а чого ти сказав, що ти прапорщик? Ти ж поручик". Та, каже, сьогодні нема настроєння до дівчат приставати, просто хочеться нажратися і що-небудь украсти.
А це знову ж таки про бар. Приходить чолов'яга до бару, замовляє 10 шклянок горілки і п'є, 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 п'є. А бармен каже, я на вашому місці так би швидко не пив би, каже, не поспішав би, бо буде погано. Каже, якби у тебе було таке, як у мене, ти б теж поспішав. А що таке? А ось що, 25 копійок. Каже.
Діду, кажуть, ти розлучаєшся.
Еге ж,
Ну, а що ти зробив своїй жінці?
я їй годинника подарував.
А, розумію, годинник до розлучення.
Ні, той годинник показує не тільки час, але і її вік.
Чолов'яга, ні, це жінка, приходить до ювелірного магазину, виймає гроші і дає. А вони такі мокрі, мокрі. Продавець каже, чого, що вони такі мокрі? Ой, вибачте, не ображайтеся. Це, каже, чоловік дуже плакав, каже.
Ну, ми не плачемо, ми їдемо на природу.
Їдемо на природу, не плачемо.
На таксі Бліц.
Тож, якщо ви захочете на природу, захочете на гарну погоду, викликайте таксі «Бліц» 55 01 01, і ви швидко, швидко дістанетесь до такого чудового місця, в якому зараз знаходимося ми, і розповідаємо вам побрехенечки.
Вы знаете, важная информация. Вчера в квартиру Владимира Кличко пробрались грабители и вынесли все. Побои, страх, боль, унижение.
Да, все винесли. А це два єврея теж зустрілись. Каже: "Рабінович, твоя дочь таки замужем?" Таки нет. А что так? Она слишком умна, чтобы выйти замуж за того идиота, который схочет на ней жениться.
Ну, а в мене про подружнє життя. Це чоловік вдруге одружується і попереджає. Ти знаєш, каже, Люба, я, каже, буваю дуже ревнивий і часто без причини. А вона каже, не хвилюйся, дорогий, не хвилюйся. У тебе завжди будуть причини.
Причина не йде. А я про фауну. Попали в глибоку яму вовк, лисиця і свійське поросятко. Ну, вовк не дуже переживає, м'ясо є, дівка під боком, а поросятка чує, що гаплик, Він каже вовку: "Вовк, давай я тобі заспіваю чи потанцюю". Вовк каже: "Ну давай заспівай". Поросятка як заверещить, як завіжить. Почули це мисливці, прибіжали, вовку навішали, вовк лежить зв'язаний, думає: "Ох, дурень я, дурень. Слухай, ну м'ясо ж було, їжа була, дівка під боком. Ну навіщо мені цього шоу захотілося?"
Вы знаете, вот встречаются два друга, и один другому говорит: да, надо было мне в детстве отца слушать, надо было слушать, что мне отец говорил, а я, дурак, не слушал. А что же он тебе говорил? Да кто его знает, я же говорю, я его не слушал.
Побрехеночка — це спеціально для тих, хто невірно говорить українською мовою. От, наприклад, кажуть, я прокинувся в 7 часов. Я прокинувся о 7. Також от, значить, одна жіночка вийшла вдруге, ну, розвелася з одним чоловіком своїм першим, а це познайомився з іншим. І каже мужчині, каже, ви знаєте, я до свого першого чоловіка пішла в 20, а пішла від нього в 23. Той каже, да, за 3 години цілком достатньо, я думаю. Ну, чудово в цьому таксі, особливо з Грицьком Теревеньком кататися.
Ой, хорошо, свіжо.
А він такий же жартівник той.
Да.
А ну розкажи, діду, що-небудь нам.
Ну, прийшов дід до жінки і каже:
Ага.
На тобі вовчих ягід, от, звари мені компот.
"Ти що?" Жінка відповідає: "Це ж вовчі ягоди".
Нічого, вони собі ще знайдуть.
Один приятель іншому говорить, слухай, а чого ти весь час ходиш в цьому подертому капелюсі? Ну ти ж... Та, каже, ти знаєш, в чому справа. Дружина сказала, якщо ти не знімеш цього капелюха, я з тобою нікуди не піду. От зараз ми з Олександром будемо кататися. Я його зараз як покатаю, все життя буде пам'ятати. Як там ті права є, 71-го року були. І останній раз я їздив в 72-му році. Так що я тебе покатаю. <laughs> Ну, а це про Вовочку давно не розповідали. Приходить, запізнюється Вовочка в школу, ну приходить на останній урок, вчителька каже, в чому справа, Вовочка, що таке? Ну ви ж, каже, Анна Іванівна, вчора самі казали, що треба бабусь переводити через вулицю. Так що ж ти так пізно прийшов в школу? Так вони упиралися, не хотіли переходити.
Це в таксі "Бліц" їде пара. Він дивиться на неї і каже: "От дивлюсь я на тебе і думаю, чи мені ще випить, чи ви вже мені нравитесь". <laughs>
Ну і знову ж таки в школі вчителька запитує, ну, дітки, хто з вас займався якоюсь так, грав у такі азартні ігри, якісь щось грав? А от ти, каже Петрику, каже, ми з татком збирали кришечки від кави, каже, і отримали праску. А ти, Наталочка, а ми збирали оці закруточки від Кока-Коли, отримали футболку. Вовочка, а мій татко відгадав 6 номерів з 6. Ну і що ж ви отримали, що він отримав? Каже, 7 років строгого. А що ж таке, за що? Каже, Номери, каже, до каси були нестандартними. Ви бачите, який вітер? Ви бачите, голосніше кричить, ніж я, аж двері прикриває.
Це Володя казав, весна, скоро ж Олімпіада в Пекіні буде. Ну от проводили соревновання по нетрадиційним таким видам спорту. Перше, це хто більше вип'є, а друге, хто страшніше скорче рожу. В першому соревновании переміг водопроводчик дядя Вася, а в другому соревновании переміг сантехнік дядя Вова, який узнав, що опоздав на перше соревновання.
Так, сідай, я тебе покатаю. Дуже приємно на сонечко, так ось травичка вже виростає, сонечко пригріває, дуже приємно посидіти і розповісти вам побрехенечки, так, просто з землі. Валера.
Вы знаете, а недавно я прочитал книгу «Занимательная химия». Вот. Очень-очень мне понравился такой интересный эффектный опыт под названием «Куда делся спирт?».
А це мама доці на пташиному ринку купує кицю і питає, каже, це у вас киця чи котик? А що, по вухах не видно? Ні, не видно, це заєць.
<clears throat> Мінздрав України попереджає, до двох страшних хвороб краснуха і жовтуха додалась ще хвороба цокотуха. Симптоми: люди ходять по полю і шукають денежку.
Це знову ж таки банк. Пограбували банк, витягли з сейфа перлину. Ну і тут, оскільки поліція не могла нікого знайти, тут біля банку валявся п'яний, вони його заграбастали сюди, де перлина, де перлина, в таз водою занурюють, занурюють його, де перлина, де перлина. І от після чергового занурювання він виринає, каже: ой, якщо ви хочете знайти перлину, то викличте собі водолаза, я тут нічого не бачу.
Едет блондинка на такси «Бліц», едет за город, уже есть услуга выезд за город, и вдруг видит ферма, пасется скот, она просит остановиться, подходит к фермеру и говорит: а скажите, пожалуйста, а почему у вас вот эта корова без рогов? Ну, тут начинает ей объяснять, вы понимаете, дело в том, что своими рогами скот может нанести непоправимый ущерб. Поэтому, во-первых, мы рога иногда спиливаем, во-вторых, пользуемся для этого иногда кислотой. Но основная причина, почему эта корова без рогов, потому что это лошадь.
Українські жінки можуть вбити, завоювати, полонити одним лише поглядом. То скажіть, чого нам вступать в те НАТО?
Тоже так українська жіночка говорить до свого чоловіка-програміста, каже, піди до магазину, каже, купи одну палку ковбаси, а якщо є, значить, яйця 10. От він пішов до магазину, заходить, каже, у вас яйця є, та каже, є. Дайте 10 палок ковбаси. <laughs> Ну що ж, за системою Бліц ми добралися до природи на таксі Бліц. Отже, таксі Бліц, окрім того, що воно дуже гарне, зручне, затишне, ще воно і просторе. Ось дивіться, скільки нас тут помістилося на задньому сидінні і скільки побрехеньок.
Злочинець питає прокурора: пане прокурору, що мені буде, каже, за вбивство? А ви що, когось вбили, каже? Та збираюсь тещу. Ну, якщо мою прихопите на пару, каже, рік умовно.
Володя каже, природа, ми виїхали на природу. Оце по природі катиться колобок і йде заєць. Каже, колобок, колобок, я тебе з'їм. А колобок каже, ні, заєць, я тебе з'їм. І з'їв колобок зайця. Так появився перший пирожок з м'ясом.
Разговор. Ты говоришь, я красивый? Да, ты красивый. А так красивый и так красивый. А если вот так отойду, тоже красивый? Да красивый, красивый. Товарищи, тогда отдайте права, мне ехать надо.
А це Віталіка Козловського питають. Кажуть, це правда, що ви співаєте під фанеру? Правда. А під горілочку, може, й гопак затанцював.
Так, Грицько Теревень.
Ховає дід тещу і весь час повторює.
Земля тобі пухом, земля тобі пухом.
Дід, ти ж її ненавидів.
Якби ти знав, яка в неї алергія на пух.
А два приятелі кажуть один одному: слухай, от ти скільки років живеш, каже, так мирно з дружиною. І чому справа? Як це ти добиваєшся цього? Каже, а вранці так. Вранці вона робить все, що їй захочеться, а ввечері я роблю все, що їй захочеться. 550101. За таким номером ви можете викликати таксі «Бліц». Так як це зробили ми. А зараз в нашій програмі уже традиційно така сторіночка, листи від наших дописувачів, депеші від наших дописувачів. Отже, постійний наш дописувач Василь Головецький, наш друг, надіслав такі пародії на вірші українських поетів, деякі з них. От, наприклад, вірша Микола Вінграновський написав колись такого: «Снять босі села в хаті на печі, і сняться їм борщі та калачі». Василь Головецький написав таку пародію. Я вкотре ліг голодним на печі, і знов трикляті снилися харчі. Аж нудило від них, не було спасу, манило сало, добрий кусень м'яса і, звісно, деруни і калачі. Ум'яв борщу та пирогів без меж, до гикавки напився диво квасу і прокинувся. Ані сальця, ні м'яса, і живота нема, і гривень теж.
А це ще дописувачка наша постійно прислала гумореску. У Михайла чорна стрічка, мов пляма на лобі. Що з тобою, чоловіче, ти чого в жалобі? Це я хочу нагадати своїй жінці Любі, що вже 10 літ, хіба не дата, ми із нею в шлюбі.
Ну що ж, традиційно перед твоїм фокусом побрехенечка. Зустрічаються два приятелі, один таскає телевізора, таскає, таскає, той каже, що ти тягаєш по місту телевізор, що таке? Та, каже, на смітника несу. А чо, каже, що таке? Каже, те, що сказала, якщо викинеш телевізор, я повішусь. <laughs> Ну, а тепер фокус, покажи нам фокус, порадуй нас.
Фокус очень простой. Итак, у меня в руках есть обычная колода карт. Какая первая карта в колоде?
Ну, всі бачать, валет, валет який, червовий.
Червовый. В руке абсолютно ничего нет, правильно?
Угу.
Внимательно. Я на секундочку вот так вот прикрываю колоду. И первая карта уже валет пиковый.
А руку покажи. Руку.
Нет, я же сразу же сказал, в руке у меня абсолютно ничего нет.
Да?
Да, на самом деле я просто-напросто карты достаю вот отсюда, из подмышки. То есть, когда я накрываю колоду рукой, я беру руку только очень быстро под мышку и достаю эти карты и кладу на колоду. Только делаю это очень быстро, понятно, да?
Да.
Ну вот давай еще раз попробуем.
Ну-ну-ну.
Итак, восьмерка пиковая, да.
Восьмий пиковий, да.
Я вот так вот накрываю колоду рукой, вот, достаю эти карты и просто кладу наверх. Получается девятка пиковая. Вот так.
Молодець. Молодець. І традиційно побрехенечка від Костянтина Яновського.
Зустрічаються якось два куми. Один іншого запитує і каже: як тобі, куме, холодно? Каже: холодно. А хочеш зігрітися? Хочу, шарик фас. Приходить кум до кума і каже: ну що, куме, я тебе поздоровляю з днем народження. Каже: ой, спасибі, ой, спасибі. Ти один прийшов, ще жодна свиня, крім тебе, не поздоровила мене з днем народження.
Ну що ж, чудово на природі відпочивати, але треба їхати до роботи, треба працювати. І отже, останнє коло побрехенечок. Починаємо з тебе знову, Сашку.
Кум приходить до кума, каже: куме, що це ви дрова сидя рубаєте? Та каже, пробував льожа, не виходить.
Синок верблюд питає у тата верблюда. Тато, каже, навіщо нам оці великі такі невдобні, каже, горби? Тут, каже, розумієш, в пустелі, каже, нема води, а ми тут, каже, вологу зберігаємо. А, ну, каже, а навіщо губи такі жорсткі? Ну, розумієш, саксаули, колючки, каже, треба їсти. А, каже, я. А чого, каже, такі ноги великі? Ну, розумієш, пісок в пустелі провалюється, каже, нам такі ноги потрібні. Каже, тато, ти мені об'ясни, навіщо нам оцей весь тюнинг у нашому саратовському зоопарку?
Говорить один одному друзі, каже: слухай, Коля, а чого ти такий грязний? Та каже, покупку обмивав.
Шерлок Холмс і доктор Ватсон гуляють по набережній і бачать людину, яка тоне, махає руками. І як справжні джентльмени, вони помахали у відповідь.
Телефонистка. Уважаемый, ваш номер не отвечает. Что, совсем? Нет, блин, первых две цифры ответили, остальные молчат.
Дід збирається на трьох з хлопцями і просить у жінки десятку.
Жіночка, дай мені десятку, я буду третім.
<laughs> Краще повертайся скоріше, будеш першим.
Це каже дівчина до хлопця, каже: слухай, любий, я хочу у тебе бути завжди одна. Він каже: не хвилюйся, ти в мене завжди буваєш одна.
Приходить жінка до гадалки, каже: помните, 5 лет назад я була у вас, і ви нагадали мені багатого мужа і трьох дітей. Каже: помню, помню. Так я тепер хочу узнати, коли в мене буде багатий муж.
Хворий довго чекає на операцію, розложили вже серветки, інструмент. Ну нема, нема. Анестезіолог заходить, красний, є червоний, руки трусяться. Хворий так на нього дивиться, каже, лікарю, ви же, каже, п'яний. Я п'яний, обурюється анестезіолог, ви ще хірурга не бачили. Каже.
Ну, в океані затонув корабель, і на безлюдному острові опинилися українець і єврей. І вони врятували те, що найдорожче, те, що було, воно найдорожче для них. Значить, єврей – мішок золота, а українець – мішок сала. І отже вони сидять, сидять, ну та їсти ж хочеться єврей. Він каже: слухай, слухай, українець, давай пограємо у ринок. Як це? Ну, ти, каже, поріж на шматочки маленькі сало, поріж, поріж, ти будеш продавати, я буду в тебе купувати. То, ну, давай, порізав. Підходить єврей і каже: скільки коштує ось оцей найменший кусочок сальця, скільки? Той каже, мішок золота тут. Ти що, чого так дорого? Не подобається, піди походи по ринку, піди.
Так, а це із записника досвідченого сім'янина. Так написано. Дірвавшись до ручки, на всяк випадок її краще поцілувати.
А теперь футбольный комментарий. Итак, выход один на один, удар по воротам, мяч попадает в девятку. А вот и разгневанный водитель девятки.
Ну що, діду, зараз завершуємо і як справжні козаки по конях.
Краще, як справжні чоловіки по бабах.
Ну що ж, ми по конях, дід по бабах, знову ж таки на таксі «Бліц», якому ви можете довіряти. 55 01 01. Ми сьогодні каталися на ньому і вас запрошуємо теж. Ну, таксі я вам роздаю, будь ласка, тобі, Сережі дай. А я поки прочитаю: грузові перевезення, продуктові замовлення, послуга автопілот, замовлення таксі на певну годину, кур'єрські послуги, Поїздки за містом, обслуговування урочистих подій, обслуговування ділових зустрічей, евакуація автомобілів, екскурсія за і по місту. Екскурсія. Тож ми були сьогодні на екскурсії разом з вами. А тепер з вами прощається до наступного тижня програма «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.